Є моральна людина, є людина. Є моральний політик, є політик. Немає морального, немає людини. І немає політика. А є щось таке тимчасове, якась химера, облуда. Отже, це надзвичайно важливо підкреслити. Але в нашому суспільстві давно немає любові. Немає любові на всіх рівнях. Але є зате транспарант з зображенням Януковича «Любіть Україну». Це профанація поняття любові. В тій країні, де немає любові до людей, де немає любові до своєї мови, де її треба демонстраціями захищати, про яку любов ви говорите? Не можна проституювати найсвятіше поняття любові. Ми нікуди не вийдемо без цього поняття. Якщо ми не повернемося до любові, нас нема і не буде.
Євген Олександрович, можна я вам руку потисну? Я не знаю. Ну це просто, я, я не знаю, що можна ще додати. Бачите, нас